Хто що їсть, сьогодні граємо. Що полюбляють тваринки, визначаємо. Перед вами буде тваринка і три їжі картинки. Що вона любить, вибирайте, а що ні, їй не давайте. Песик, що їсти полюбляє, напевно, кожен з діток знає. Так, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку геть не полюбляє. Котик нявчик зголоднів. Що б котик зараз з'їв? Мишку й рибку любить котик, на зернятко кривить ротик. Хом'ячок що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятка заховає в щочки хатки, ну а кісточку лишить, цуценятка пригостить. Ану, спробуй відгадай, що любить кожен попугай. Так, зернятка він всі полюбляє, тільки рибку залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадай, що вона з'їла. Фрукти, ягоди, травичку має їсти вона звичку, кісточки не полюбляє, бо міцних зубів немає. Змія, що їсти полюбляє, хто скоріше відгадає? Миш і жаб змій полюбляє, ну а фрукти не чіпає. Ну а равлика всі знають, що він любить, угадають. Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає, а м'ясо для песика він залишає. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали, так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились.